Починаючи з нинішнього року, Україна вперше офіційно відзначає День молоді 12 серпня. Минулоріч Володимир Зеленський підписав відповідний указ. Тепер свято збігається у даті з міжнародним одноіменним святом. Підготовка у Дніпрі тривала більше 2 тижнів.
Я розумію, що моя русофобія була недостатня всі ці 8 років.
Саме так з нагоди святкування Дня молоді розпочалась ранкова мотиваційна зустріч українських коміків Андрія Кита та Єфима Константиновського. Хлопці поділились історіями успіху та розповіли лайфхаки для досягнення своїх цілей навіть під час війни.
Треба просто робити те, що ти вмієш, і не думати, що ось хтось там на сході, хтось зі зброєю в руках, а я тут, і я не такий корисний. Ні, зброя в кожного своя, тому просто треба не зупинятись. Як каже Дмитро Поворознюк, треба.
Долучитись до заходу стендап-коміки та організатори двох найбільших шелтерів в Дніпрі згодились одразу. Пояснюють, мотивація – це рушійна сила, яка наближає нас до перемоги.
Я пожелал бы не сильно зануриваться в какие-то конфликты между собой, не ругаться, надо объединяться, надо фигачить, надо помогать, надо волонтерить. И самое главное, я же говорю, верить в ЗСУ.
Організацією заходу займалась безпосередньо молодь Дніпра, заручившись підтримкою Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання. Учасники дуже вдячні за можливість відволіктись та поспілкуватись у невимушеній атмосфері.
Вони дуже класні речі кажуть про те, що як взагалі досягнути своєї мрії, це щоб мрія стала твоєю метою, і тоді вона досягнеться.
Половина миллионов за 2 часа, да? Ну нет, ну больше, там 3-4 часа стрима было. Но ты вообще ничего уже не понимаешь.
І насправді це такі слова, які зараз і мотивують, тому що такі трошки в дисбалансі, і вони такі збирають.
Ты думаешь, это невозможно, ты думаешь, закончились деньги. Потому что в моем мире, вот у меня закончились деньги.
Мотиваційна зустріч – лише частина великої кількості івентів, які міськрада підготувала для дніпрян.
Хотілося б відзначити, що заходи вже були. Це був футбольний турнір серед команд Дніпра, Харкова, Донецької області, Луганської. Окрім того, був тренінг з написання резюме. Сьогодні ще буде нагородження активної молоді о 15:00. І завтра буде дуже цікавий захід, про який поки що ми не можемо казати.
Завершила зустріч спільною фотосесією. Сьогодні в області планують провести більше 300 заходів для молоді. Детальніше про деякі з них у наших наступних сюжетах. Яна Тютяєва, Андрій Лисенко, Марія Лазаренко, Дніпро Ньюс.